А так як ми вже сьогодні в Празі, друзі, так я, хто тут в Празі, хочу вам показати нову локацію. Дуже гарну кафешку Інстаграм з макронками, хто любить макронки. Ми вже все рівно тут, і час вже обіду, вже після обіду. Я тут по дорозі на Вацлавському, на Старомарку, так зараз я вам покажу. Кафе знаходиться, ми зараз йдемо у напрямку годинника Орлой. Туди прямо на Староміське намісті. А там вже подивимося. Покажу. Зразу воно знаходиться. О, ось ми і прийшли. Орлой. Людей, туристи вже знов повернулися до Праги, так як було перед ковідом. 3 роки в зв'язку з ковідом і з війною, з кризою Європи. Зовсім не було туристів, мало було. Але тепер все стає на свої місця. І так, я відхилилася від теми. Так, на Орлої ми повертаємо до ліва. Так, орієнтир Сваровський, магазин Сваровський. А побачила я це кафе чисто випадково, тому що ми ходили один раз сюди, відкрили мексиканську кухню Лас Аделітас, дуже зараз популярна, вони мають пару тих побочок. І ми проходили ось таке кафе. Дуже класно виглядає. Ось цей заклад макаронки. Макаронки, макронки. Не знаю, як правильно всюди, в кожній країні. Така цікава. Можете сісти на дворі, можете всередину. Такого я не бачила. Тут у нас, можливо, десь ще є. Дуже класне місце. Естетично. Ціни нормальні, доступні, такі як всюди. Інтер'єр безподобний.
Люстра бомбезна. Так, ціна одної макронки 45 корун. А можете придбати і ось такі подарункові. Вибрати собі, які хочете, коробочки, кількість. Так, я взяла такий мікс макронок попробувати. І коктейль. Каву не брала, бо гарячу. Буде мій обід. Контингент різний. Ну, попробуємо. Такий добрий малиновий. Дуже смачні. Макронків доповнили. З розою. Оце дуже-дуже смачна була. Оце. Вітрина безподобна. Дуже подобається. Друзі, а ще одна є макронка, така менша. Магазин, це цукрарна кондитерська. Напроти пасажі Чорна Ружа. Дуглас, от Чорна Ружа, не напроти, зразу. Нью-Йоркер, хто з Праги. Від Нью-Йоркеру доправа. Дуглас, Зара. Там Лідл. Вона менша. Ну, теж цікаво. Вітрина. Є ще в Карлових Варах, я читала, і Чеський Крумлов вроді.
Тут менше. Дуже таке, як я вже казала, інстаграмне місце. Класна локація. Так що, друзі, хто любить, кому смакують макронки, так може йти у кондитерські нові локації. Я попробувала, дуже смачні з розою, мені страшно сподобалося макронка. А тепер я бреду в Паладіум, дійшла, там мені треба знайти один магазин Лоцитани. Колись було він на Вацлаваку, тепер щось його немає на Старомарті. Йду в Паладіум, подивлюсь, тому що в мене є там знижки. І хочу подивитися, що там є нового. Крем мені треба купити. Мені подобається та фірма Лоцитани. Так, що... І потім піду до церкви. Раз я вже тут, я обов'язково схожу ще до церкви. Так що підете зі мною ще до церкви. Так. Лоцитан,
Nada, ahí no hay nada.
Лаудер. Йо, Лоцитан.
Deporte nada. Nada. Vamos a ver un momento.
Так, я знімаю, може, хтось себе впізнає на відео. Може, десь якраз ходять мої тут підписники. Так, їдемо на нуль. Десь там фотозона така цікава. Щось не бачу де. Колись тут упала людина. Не знаю, чи спеціально самогубство, чи що. Напевно. Ой, блін, так високо, я так боюсь. Я ступила і не туди поїхала наверх. Там я стояла, там де стояла, там мала йти в магазин. А от і Лоцитани.
Так, я вже скупилася нарешті, бо вже би пропала би карта. Мої любимі клоцетанки вже. Але я Водічкова. Я чекаю на дев'ятку і їду на Народне дівадло. Потім пошурую пішки до церкви. А ви зі мною. Але ви сидячи з різницею, а я ножками. Ну, друзі, тут ви усі вже дорогу знаєте до церкви. Без мене вже дійшли. На пам'ять. І навіть ті, що в Україні. Тут одна дорога. У мене завжди всі поїздки до Праги закінчуються. Кінцевий бот у мене точка є церква.